Привіт, привіт, мої любі малятка! Лягайтесь зручненько, обіймайте улюблену іграшку, і ми з вами вирушаємо в чарівний світ казочок. Сьогодні слухаємо українську народну казку «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба вдома працювала, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема нічого. От баба й напалась на діда.
Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Тю, що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався?
Та зроби, я вже знаю навіщо. Дід, нічого робити йому, взявся і зробив солом'яного бичка та й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під горбочком, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду.
Поти пряла, поки задрімала. Коли це з темного темного лісу, з великого великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка.
Хто ти такий? Питає. Скажи мені.
А бичок і каже:
Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
А ведмідь каже:
Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік хап! Давай смолу віддирати зубами. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами. Застряг так, що й ніяк не вирве свої зуби. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема.
Ох, лихо мені велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його, іди його нажени.
Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і закинув його в льох.
От на другий день ще ні світ, ні зоря. Баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під горбочком, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травичці, а поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду.
Поти пряла, поти й задрімала. Ой, коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий? Скажи мені.
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, то дай і мені смоли засмолити бік, а то капосні собаки обідрали.
каже вовк,
Бери.
Вовк зараз до боку хотів смоли собі віддерти. Драв, драв та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Так вовтузиться з тим бичком, аж бабуся прокинулась. Аж бичка уже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла, коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла дідові, сказала. Дід і вовчика в льох укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під горбочком та й знову заснула. Біжить лисичка. А хто ти такий? Питає бичка.
Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений.
Ой, а дай мені смоли своєї, голубчику, приложити до боку. Ох, капосні хорти трохи шкуру не зняли.
От бери.
Узяла й лисиця зубами за бичка, та ніяк не вирветься. Баба знову дідові сказала, дід укинув у льох і лисичку, а далі і зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою, давай гострити ножа. А ведмідь його й питає.
Діду, ти навіщо ножа гостриш?
Ха, щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожуха.
Ох, не ріж мене, діду, пусти мене краще на волю, я тобі багато меду принесу.
Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика.
Сів далі дід над лядою, ох, знов ножа гострить. А вовк його й питає.
Діду, ти навіщо ножа гостриш?
Ха, щоб з тебе шкурку зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди мені. І вовка випустив. Сидить та ще й далі ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає. Ой, скажи мені, будь ласка, дідусю, а на що це ти ножа гостриш?
У лисички, гарна шкурка, на опушку й на комірець хочу зняти.
каже дід, Ой, не знімай з мене, дідусику, шкурки, я тобі гусочку і курочок принесу.
Ну, гляди мені.
І лисичку пустив. Залишився один єдиний зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він каже.
У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички і капелюх бабусі.
Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти мене на волю, зайчика бідного.
Що ж робити? Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж шкрьоп-шкрьоп, щось до діда в двері. Баба прокинулась.
Діду, діду, що? Щось до нас у двері шкряботить, піди подивися-но.
Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж у двері знову. Шкрьоп-шкрьоп, стук-стук. Коли вийде, аж повен двір овець вовк нагнав. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої-усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, продали овечки та накупили волів, та став дід тими волами ходити чумакувати, та так забагатіли. А бичок уже смолою не обсмолений, та стояв собі на подвір'ячку, як окраса і нагадування, що все в житті можливо, треба тільки дуже-дуже захотіти. Дякую вам, малятка, за те, що слухали казочку зі мною. А зараз гарненько закривайте свої оченятка, слухайте своє дихання, і хай вам присняться кольорові, лагідні, приємні і радісні сни. А вранці з усмішкою зустрічайте новий день. Спокійної ночі!